Сьогодні в автомобільній програмі Першого ділового дивіться наступні матеріали. І знову для автомобілістів запроваджений додатковий збір, на цей раз утилізаційний. Не розробивши елементарної програми з утилізації, уряд просто обклав усіх автомобілістів додатковим податком. Ситуація ж на ринку із кожним місяцем стає все гіршою. Від початку року загальні продажі скоротилися на п'ять відсотків, а ось виробництво впало більш ніж в половину. Чи дійсно необхідні українському бюджету такі заходи? Незважаючи на відсутність моторшоу, прем'єри з'являються по усьому світу. В Росії представили Йо-кросовер, Опель відроджує славне ім'я Монца, а Рено уявляє собі Твізі в якості комерційного транспорту. Про все це та інше дивіться далі у новинах «Автолайфу». Верховна Рада не відмовилась від своїх намірів і таки запровадила податок на утилізацію автомобілів, що автоматично потягне за собою зростання цін. За документом, базова ставка податку для легковиків складе п'ять з половиною тисяч гривень, а для автобусів та вантажівок тридцять вісім тисяч гривень. Остаточна сума утилізаційного збору залежатиме від спеціального коефіцієнта, який розраховується за показниками року випуску автівки та потужності його двигуна. При цьому виробників зобов'язали власним коштом забезпечити пункти прийому утилізованих машин у кожній області та Автономній Республіці Крим. На новацію категорично проти відреагували практично всі верстви населення. Просять президента ветувати документ.
Все транспорт, импортные транспортные средства при завозе их в Украину автоматически покупатель оплачивает сразу же будущую потом утилизацию этого транспортного средства через десять или через пятнадцать лет. Мы посмотрим, президент может не подписать еще этот закон. Если подпишет, будем уже тогда собираться и, возможно, либо правки в него вносить.
вісімнадцять тисяч двісті сорок автотранспортних засобів в Україні виробили за перше півріччя, а це на п'ятдесят чотири цілих дві десятих відсотка менше аналогічного показника дві тисячі дванадцятого року. Таку інформацію надає Укравтопром. Зокрема, легкових автомобілів виготовили шістнадцять тисяч сімсот сорок одиниць, що на понад п'ятдесят чотири відсотки менше аналогічного періоду дві тисячі дванадцятого року. Комерційних автомобілів шістсот п'ятдесят сім одиниць або на понад шістдесят три відсотки менше, та автобусів вісімсот сорок три екземпляри або мінус сорок три відсотки.
Менш трагічні відомості щодо продажів автомобілів в Україні за перше півріччя. За даними тієї ж асоціації «Укравтопром», підсумок перших шести місяців – реалізація понад ста чотирьох тисяч нових легкових автомобілів, що на п'ять відсотків менше результату аналогічного періоду року минулого. Падіння продажів спостерігається за всіма типами автомобілів. Із першої десятки вдалося втриматись в плюсі лише Nissan та Geely. При цьому варто відзначити, що у другій половині року очікується подальше зниження продажів нової автотехніки, зважаючи на кілька нових податків, що стосуються насамперед імпортної продукції. У травні з урахуванням падіння ринку і наявних запасів на складах імпорт тільки легкових автомобілів становив понад двісті мільйонів доларів або сімдесят два відсотки загального імпорту автотранспортних засобів. Тож слід констатувати, нові податки на автомобілі поступово ведуть до того, що відрахування до бюджету від продажу імпорту катастрофічно зменшуються, а стрибка зростання в реалізації вітчизняних автівок немає. Російський АвтоВАЗ продовжує втрачати позиції в Україні. За підсумками червня це вже десяте місце і чотири відсотки ринку. Могли покращити цю статистику виробничі потужності у Черкасах, але місцевий автомобільний завод не зумів отримати від росіян право на складання однієї з найбільш продаваних моделей АвтоВАЗа «Гранта». Річна програма із випуску цієї моделі мала становити до п'ятдесяти тисяч автомобілів. Очевидно, сторони не змогли домовитися в певних питаннях, і представники Волзького автозаводу повідомили, рішення про постачання складальних комплектів «Лада Гранта» компанії «Богдан» АвтоВАЗом не було ухвалене. Натомість український автомобільний концерн домовився про складання китайського аналога південнокорейського Hyundai ай екс тридцять п'ять моделі джак ес п'ять, а також седана джак джі п'ять. Вже у листопаді в Україні стартує виробництво вказаних моделей у повному циклі. Керівництво «Богдану» планує щорічно складати п'ятнадцять тисяч автівок, що майже на чверть перевищить торічній показник компанії. Давненько не було відомостей про відкликання від «Тойоти». І ось вам, японський автовиробник відкликає сто вісімдесят п'ять тисяч автомобілів по усьому світу через виявлені неполадки у системі кермового управління із гідропідсилювачем. В Японії під позачергову сервісну кампанію потрапляють сто двадцять три тисячі машини, в Європі сорок шість тисяч автомобілів, що продаються в Україні під назвою «Яріс». Також в Японії відкликають одинадцять тисяч автомобілів Subaru Trezia, випущених Toyota за угодою О І М для Subaru.
До речі, позачерговий сервіс навіть замовлений для Північної Африки, де під кампанію потрапляють аж сто автівок. Всі машини, що відкликаються, випустили в період із серпня дві тисячі десятого по березень дві тисячі дванадцятого років. Жодного Д Т П із причини несправностей не зафіксували. Але при цьому, нагадаю, Toyota планує інвестувати три мільярди двісті мільйонів доларів впродовж наступних трьох років для підвищення своєї конкурентоспроможності. Компанія «ЮАвто» офіційно презентувала передсерійні зразки «Йомобіля» на полігоні Центрального автомобільного та автомоторного науково-дослідного інституту у передмісті Москви. Тут нарешті і відкрили завісу, що приховувала внутрішній світ «Йомобіля». В якості двигуна внутрішнього згорання у машини двопаливний восьмиклапанний двигун виробництва компанії «Фіат» об'ємом один і чотири літра та потужністю сімдесят п'ять кінських сил. Запас ходу для бензинової версії п'ятсот кілометрів. Двопаливне виконання забезпечує шлях у вісімсот кілометрів. Представники компанії стверджують, з урахуванням особливості конструкції машини витрата в місті буде меншою, ніж на трасі. При цьому машина, вважають вони, призначена для великих міст-мільйонників, адже максимальної швидкості йомобіля сто тридцять кілометрів на годину може не вистачити для маневрів на трасі. Щодо салону, то організатори звертають увагу на те, що сидіння в ньому будуть російського виробництва. Машину хочуть оснастити систему навігації і бездротового доступу в інтернет, а також системою Ера ГЛОНАСС, що дозволяє автоматично викликати екстрені служби. Кузов та складання мехатронного модуля також замовлятимуть у російських виробників. Представники компанії запевняють, трансмісія та зовнішність авто змінюватись вже не будуть. Вартість повнопривідного йо-кросовера із кліренсом двадцять один сантиметр – чотирнадцять з половиною тисяч доларів. Перші десять тисяч автомобілів планують зібрати в дві тисячі п'ятнадцятому, а роком пізніше довести обсяги випуску до двадцяти тисяч. Старт продажів почнеться у великих містах, де компанія створить власні сервісні станції. Також компанія думає про вихід на ринки країн Ес ен Де та Східної Європи. В Японії відбулась презентація нової Nissan Micra. Автомобіль надійде в продаж із бензиновим мотором об'ємом одна ціла дві десятих літра, потужністю або вісімдесят, або дев'яносто кінських сил у турбованій версії. У зовнішньому дизайні Micra дві тисячі чотирнадцять одразу помітна модернізована радіаторна решітка. Машина нагадує про більш мужній стиль Кашкай. Всередині оновлений інтер'єр та новий екран. Також розробники змінили капот, бампер, фари та крила.
Спереду зміни більш помітні, а позаду кидається у вічі лише бампер, нова форма якого ергономічно стикається із дверима багажного відділення. Окремо світлодіодами була перероблена оптика, а також диски із легкого сплаву. Таке дизайнерське рішення змінило Мікра, що тепер стала більш відповідати стилю унісекс. Інтер'єр повиразнішав, пластик сірого кольору і круглі отвори повітрозабірника замінила цільна глянцова панель. Слід згадати про збільшений до майже шести дюймів екран під систему Nissan Connect, де тепер доступна опція Google Send to Car, що дозволяє власникам планувати маршрут перед виходом з дому. Новинка отримала низку нестандартних для свого сегменту опцій, приміром систему вимірювання місця на парковці, камеру заднього виду і навігацію із сенсорним екраном. До європейських автосалонів новинка має завітати вже у вересні. Компанія Renault представила вантажну модифікацію компактного електрокара Twizy Cargo. Модель отримала ізольований багажний відсік об'ємом сто вісімдесят літрів, який з'явився після відмови від пасажирського сидіння. Доступ до багажника здійснюється через орні водонепроникні задні двері, що відкриваються у бік на дев'яносто градусів. За задумом розробників, Twizy Cargo призначено для кур'єрських фірм, компаній, що спеціалізуються на експрес-доставці, а також для поштових та екстрених служб. Як і стандартний Twizy, новинка пропонуватиметься у двох варіантах – з п'яти та сімнадцятисильним мотором. У першому випадку максимальна швидкість електрокара обмежена електронікою на позначці у сорок п'ять кілометрів на годину, а у другому – на вісімдесяти кілометрах на годину. Запас ходу обох версій становить від п'ятдесяти до вісімдесяти кілометрів. Ціна п'ятисильного варіанту починається від восьми тисяч вісімдесяти євро, а більш потужної модифікації від восьми тисяч семисот вісімдесяти євро, включаючи оренду батарей. Компанія Opel поширила офіційний тізер нового концепт-кара Monza. За задумом виробника, автомобіль, дебют якого призначений на франкфуртський автосалон у вересні, має стати наступником легендарного купе зразка минулого століття. Щодо технічної частини, звісно ж, поки що нічого не повідомляється. Є інформація, що автомобіль буде побудований на базі Cadillac ей ті ес, але дане припущення здається малоймовірним. За іншими даними, автомобіль розділить платформу і лінійку моторів з Opel Insignia. Що стосується попередника Opel Monza, то він будувався на базі великого седана Senator. Судячи з усього, автомобіль таки буде виконаний у стилі оновленої Insignia. У червні Opel поширив офіційну інформацію та фотографії цієї автівки. Продажі її в Європі почнуться днями. Зовнішність новинки не зазнала серйозних змін. Виробник обмежився збільшеною решіткою радіатора, зміненою оптикою та іншими бамперами. Ззаду Insignia стане більш впізнаваною за рахунок іншої форми кришки багажника та більш складної оптики.